Vercingétorix сьогодні на огляді. Це французька булочка нова СТ дев'ятого рівня, схожий по геймплею, до речі, до С шістдесят три. Давайте розглянемо цю машинку і, так би мовити, оцінимо її. Цей танк спочатку виходив трішечки гірший по Т Т Х, але нещодавно тільки релізнули оці шарики, одразу трішки апнули цю машину. Йому додали п'ятдесят хітпоінтів, покращили стабу, збільшили бронепробиття, потім перезарядку також трішки апнули, і тому, можливо, вже цей танк може трішки краще відігрувати. Давайте це перевіримо. Що по Т Т Х? Альфа чотириста, це циклічка, двісті п'ятдесят три міліметри ББшка, двісті дев'яносто сім міліметрів пробиття голда під калібр, до речі, калібр сто двадцять доволі непогано. КДшка в стойці дев'ять і чотири, мінус вісім КВН, час зведення в режимі три і п'ять, без режиму два чотирнадцять, розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, тисяча сімсот п'ятдесят хп, є якесь бронювання, зараз його перевіримо, потужність двигуна тисячу кінських сил, слухайте, для СТшки це також класно. Максималка сорок п'ять без режиму і швидкому режиму сорок. Якщо ви їдете в режимі, ви швидкі, але у вас погана стаба, погана влучність. Якщо ви без режиму, ви дуже повільний, але у вас класна гармата. Якщо коротко. А режим вмикається за дві секунди. І огляд триста дев'яносто метрів. Я не знаю, на жаль, з чим цю можна машину порівняти, тому я не знайшов аналогів на дев'ятому рівні. О, до речі, давайте порівняємо цю машину, я, я придумав, да, давайте порівняємо цю машину з Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Вони по геймплею дуже схожі. Середня шкода Д З Т краще, середнє пробивання броні ДЗТшки краще, плюс, нагадую, в ДЗТшки ББшки, плюс кумулі голдові. Скорострільність краще трішки у Vercingetorix, заряджання КД також краще, у СТшки, КВН краще у французіка, час зведень також краще француза, розкид на сто метрів краще француза, Д П М краще француза, Х П більше у француза, потужність двигуну також краще француза. Слухайте, по Т Т Х француз набагато цікавіше виглядає, ніж Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Треба перевірити, як він е, насправді. Плюс в Vercingetorix є режим. У ДЗТшки є турбінки, але там є режим. Там закінчується турбінка, а режим можна юзати скільки хочеш. Тому, слухайте, в сухих Т Т Х Vercingetorix реально цікавіше виглядає, ніж Д З Т. Д З Т. Я шокований. Добре, давайте перейдемо до обладнання. Я сюди ставив би декілька варіантів збірки, або це має бути стаб, досил і турбінка, і другою збіркою можна поставити стаб, досил і вентиль. По екіпажу перки командира, перки навідника, механік водій, І перки для заряджаючого. Польовуху я не знаю, яку прям поставив. Хай буде це перше або ліво, або нічого, друге право, третє також би нічого не міняв. І четверте поставив би краще праве. Слухайте, по Т Т Х реально машинка може бути. Дивіться, з обладнанням і польовою ми маємо сім і шість К Д на чотириста альфи, три двісті Д П М на дев'ятому рівні, плюс пробиття двісті дев'яносто сім. Ну, цікаво виглядає. Мінус вісім К В Н, нуль тридцять два розкид, є Х П, є якесь бронювання. Вперед їде без режиму п'ятдесят один. Так може бути. Також давайте глянемо, що тут по бронюванню. Я поставлю, напевно, стандартні якісь там триста, хай буде триста пробиття, хай буде це ББшка. В Л Д ми бачимо сто сімдесят міліметрів, НЛДшка двісті двадцять. Башта щось танкує. Бачимо двісті вісімдесят міліметрів, двісті сімдесят. Ну, тобто, умовно, голду десятки ти не танконеш. Голду деяких дев'яток ти також не танконеш. Але проти вісімок, по типу якийсь там вісім три два, Йосип третій, е- та багато танків мають там голду не більше, ніж двісті шістдесят міліметрів, ти в більшості можеш танкувати. Лючок лівий здоровий, да, сто п'ятдесят міліметрів, але вправий ти ще попробуй вицілити. Тому може бути. Бортики, зверніть увагу, тут бортиком можна танкувати. Опа, а це цікаво. Якщо в дальню проекцію борта вкидувати, буде рикошет, якщо кидати скулу, буде пробиття, і якщо кидати в кормуху, теж там, бачите, така є полочка. Оцю полочку можна закидувати, до речі. Зверніть увагу. Якщо ти проти вас танкує Vercingetorix, сюди кидайте або сюди, або сюди. Слухайте, непогано виглядає. Треба затестити. Я думаю, він повний кал, але в цілому начебто щось може. Давайте ви подивитесь зараз а, мої бої зі стріму, і я сподіваюсь, ви для себе щось візьмете. Полетіли. <laughs> Блін, давно не бачу таких колобків за рахунок а, режиму бою. Я на чисто патоні трохи переграю. За цю фігню катну. О. Ну, коротше, в нього була дуже погана стаба без режиму, але її апнула. Може, хто не чув? Став більш-менш іграбельним хоча б.
Опа-ча, ну це за артулечку дають. Це кешбек. Це кешбек, дядьки. Кешбек за арту, дякую. Це кешбек. Аж у тебе там арта пробила, на тобі. Решту. Якби зараз не влучив, я тобі зараз би каток зламав. Поняв? А, нормас. А то має в примачі тримає. Розуміння, мені це КПЗшка в лючок влучив. Ей, мій лючок надаляк кинув. Скіловік. Так, коротше, нам треба щось зробити з тяжами. Можна було б теоретично впасти вниз, мене начебто башта трохи танкує. Толян, капець. <laughs> Петь.
Толян, ну якщо не треба навушники, тоді просто на підтримку настрою, гарної катки, буду збиратись відпочивати.
Можна їх потратити на магній шостий. На магній б шість можна витратити їх? Дуже дякую, Толян. Ну, не дякую. Я не дякую, але дякую. Ти поняв. Гарного відпочинку тобі, дядь. То там танка по броні, вона хоч трохи є там. Мене ЛТшка восьмого рівня пробиває борт. Анатолій, Анатолій. Що ж ти робиш зі мною? Що ж ти стартуєш? Анатолій. Моральку піднімаєш. Я вже співаю, бачив вже все. У мене вже точно шиза якась. До чого танки доводять людей? Чисто до гніву. До гніву, до, до якогось максимального тільту і до співу.
Юра, привіт тобі ще раз. Анатолій, Анатолій. Дуже дякую тобі. Це так, трошки я поспівав, вибачаюсь, кому там не по кайфу. Сорі. Що? Кізяк. Тільки дропси закінчились, дякую. Дякую за інфу. Зводиться довго, реально. Я реально так не тільтував Толян дуже давно. Так що вибачайте, це вже... Я, напевно, сьогодні просто втомився. Сорян. Я сьогодні відкоментив турік чотири години, плюс зранку ще стрімив, і зараз також стрім. Треба було взяти або відпочинок, або О Х З. Ну нічого, все окей. Коротше, гармата стала комфортна, я чесно скажу. При всій повазі до цього танку. Гармата стала дуже комфортна. Д П М став краще. Танк став їхати без режиму окей. Ну, в цілому. В цілому може бути. Це ж не чиф, <laughs> да.
Тут броня є. Це тупо чиф на дев'ятому рівні, поняли? Я даю сімсот, мені дають перший ступінь. <laughs> Ой, капець, подивіться. Три фраги сімсот. Ого, оце сарай. Оце сарай, мужики. Слухай, та гармата приємно стала. Там ж япали, правильно? Ну, стаба тут хороша. Це факт. А що з бронею зробили? Що з гарматою зробили? Що вона так і стала нормально? Я катав на ній бій, я ригав від неї. сім секунд КД через тальфи. Ладно, це проти дев'ятого граю. Але в цілому ситуація яка. Да, його апали. Його апали. Ви гляньте стабу. Стаба адекватно стала. Який хитрун. Хочете мінобити, хоче дамаги. Привіт, Міхал. А його забрали, найс. Що це за танк? Це танк з коробок.
Блін, реально гармата приємно стала, я в шоці. Він гімном був повним. Абсолютним шлаком. А що сталося? Поки не почали нити і гейтити цей танк, нічого не робили? Так він і їде сорок п'ять, а якщо турбіну ще валить йому? А, сидить ось собака, поняв. Блін, жалко, що він впоровся, але ладно. Ну, це типовий гравець на шар футурі. Стояти весь бій і впоротись потім з барабаном. Ну, класика. Жалко, що я тичку від нього отримав першу, ладно. Так, давайте підведемо підсумки стосовно цієї машини. Грається він плюс-мінус окей. На ДЗТшки мені більше подобалось, тому що я був більше впевнений в її броні башти. У нас таки башта триста міліметрів, і більше з десяток голдою пробивали через раз, маючи навіть кому триста двадцять. Тому такий танчик може бути, щось може фармити, все одно це не СТРВК, все одно це не якісь там галіми прем дев'ятого рівня, це більш-менш збалансований танчик, на якому можна нагибати, грати, може десь навіть із задоволення. По оцінці поставив би йому шість і п'ять або сім балів з десяти. Танчик, ну, слухайте, якщо він вам випав там з безкоштовної коробки, то в принципі він може бути, на ньому можна десь колись понагибати. Отак от. Дякую вам за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, bloodshed lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase them mice, and your rats, rainbow.